Все, що пов'язано з смертю, воно нас трошки шокує. І в більшості випадків те, що ми бачимо, не пов'язане з життям. Але я вам скажу, що смерть – це частина життя. Вона повсякденно посеред нас. І коли ми бачимо смерть, це не обов'язково щось погане. Це звичайний нормальний процес. І я зараз вам покажу кладовище. І на цьому кладовищі можна багато чого дізнатися про людей. Про те, як вони жили, про те, можливо, що мріяли, про те, як до них відносяться рідні, близькі, знайомі. Ну, давайте подивимося хоча б на пам'ятники, які ми бачимо. Ну, от перша людина Сашко Юлія Миколаївна. Померла в 22-му році. Ти нас залишила, рідненька, настав розлуки страшний час, але жива ти, як раніше, ти в нашім серці серед нас. Це вже, дивіться, і пам'ятник 22-го року, як уже зараз заведено робити ці пам'ятники, вони із такого граніту. Бачите. Але цікаво, от ми бачимо пам'ятник, який встановлений. Ось Половцева Кристина Константиновна померла в 2014 році. І найцікавіше інше. Ты нас покинула, родная, настал разлуки скорбный час, но все по-прежнему живая, ты в нашем сердце среди нас. От чесно складається враження, що тому, хто писав епітафії, довелося перекласти із російської на українську. І Царство Небесне цим людям. І ще подивіться, Рибаков Михайло Сергійович. Це вже 2004 рік, тут немає пам'ятника, тут просто хрестик стоїть. От, і що зазвичай можна побачити, те, що пам'ятники до 2014 року, вони в більшості випадків російськомовні, багато російських текстів, багато епітафій написано російською, дивіться. Це 2018 вже Рибакова Оксана Сергіївна. Тут українською написано, підпису нема ніякого, хоча пам'ятник такий. Тут безіменна могила якась. От цікаво дивитися, бачить, як люди жили. 1927 рік, 2006 рік. Романенко Софія Васильівна. Зверніть увагу, фотографія тут зроблена На металічній основі. І, судячи з усього, вона у 2006 році як поставлена, можливо, трошечки вигоріла, але людина виглядає досить пристойно, ця сама фотографія добре зроблена. Хоча отут місце залишено, можливо, це місце хтось із рідних, як знаєте, кажуть, зафрахтував, залишив для себе. Тут ось Олійник Віра Іванівна у 1998 році померла, але могилка, видно, що ніхто до неї не приходив в такому. Але могилка не прибрана, до неї ніхто не приходив, до цієї могилки. Видно, що ніхто не приходив. Олійник Віра Іванівна. Ну, теж ось все безіменні могилки, бачите, стоять теж невідомо хто це. І тут цікаво, Сеник. Ні, тут, бачите, як написано, Сенік Марія Андріївна. 1905-1984 рік. Я, пам'ятаєте, казав, що до 2014-го у нас ще були от російські назви. Сенік Марія Андріївна. Пам'ятничок, доглянута могилка теж. А вон, дивіться, Сеник, теж Сенік Василій Іванович. 1955-2006 роки. Помним, любим, скорбим, родные. Такий поламаний тюльпан вигравірований. І тут хрестик теж. От ще одне, зверніть увагу, як могилки ставилися. Ця могилка, бачите, пам'ятник там, могила тут. А вже от ця ось могила наступна. Ось дивіться, вона дивиться в іншу сторону. Тобто могила тут, а пам'ятник дивиться туди. Коваль Марія Яковлевна. 1915-1987. Память о тебе будет жить вечно в наших сердцах, братья, сестры и племянники. І тут частина цих могилок, бачите, вона стоїть трошечки отак от в цю сторону. А далі чогось змінилося, люди почали ставити от так от, от сюди, в цю сторону. Чому змінилося так, хто знає. Ну, це, напевно, якісь власні погляди на це у людей є. Олійник Олександра Корніївна. Теж вічна пам'ять.
Ось теж могилка так стоїть. Сеник Марина Корнєєвна, 1903-1978. Ну, тут теж не зрозуміло, чим керуються люди, коли отак от. Ну, хто знає, я не знаю. Просто напишіть, може, коментар, чого так відбувається. Ось бачите, оцей пам'ятничок. Пам'ятничок оцей ось. Стоп. О, видно, да? Цей пам'ятник сюди, Ященко Іван Іларіонович. А цей поряд Ричко Надія Михайлівна. Зовсім в іншу сторону. Отак от. Ну, я думаю, що це, можливо, якісь власні переконання у людей є. На одному місці ставить різні напрямки пам'ятника. І тут так само, це ще пам'ятник, який могила невідомому солдату завжди так ставили. Ну тут написане ось хтось, я так не дуже добре там бачу, що там написано. 28-78 роки. І оградка. І зараз цікаво, що оградки є не у всіх могилках. Тут є Анна Семенівна Стелепей. Ну, а тут ось теж оградка є. А тут оградок немає. Іншими словами, кожен по-різному бачить, як правильно хоронить своїх близьких. Ось Васильєва Надія Олександрівна. 1925-1993. Пам'ятаємо, любимо, сумуємо. Пишна Марфа Яківна. 1906, 1942. Знову тут по одному поставлено. В'язовченко Іван Дмитрович уже зовсім інакше виставлений пам'ятник. Дивіться, вічно сумуючі мати, брат рідні. Це 1950-1992. 42 роки прожив цей чоловік. Ну ось. Олійник Михайло Хомич. 1929-1992. Вічно сумують жінка, діти, онуки.
Теж. І отут Олійник Екатерина. Погано видно, Тихонівна, да? І не видно, які дати. Це, напевно, родичі були якісь. Ну, йдемо далі. Покажу вам іще от такий варіант. Бачите, теж не підписано, хто це похоронений, незрозуміло. Ну, тут більш свіжі могили. Петренко Василь Юхимович, 1918-2003. Петренко Євдокія Михайлівна у 2013 році померла. Судячи з всього, Василь Юхимович і Євдокія Михайлівна були чоловік і дружиною. Поряд могилки, поряд стоять. Ну і тут ось Олійник Софія Хомівна, 1936-2005 рік. Зверніть увагу, прізвище Олійник тут зустрічається дуже часто. Бурчану, такий пам'ятник, бачите, великий, недешевий. Але щось тут. Сеник Марія Іванівна, 1927-2009. Сеник Микола Касьянович, 1919-2004. Тут спільна такий меморіальчик, я б сказав. Сеник Микола Касьянович, Марія Іванівна. Вже додатково поставили до цих могил. Це, напевно, діти поставили. Ну, таке враження складається. Бараник Николай Николаєвич. 1998 рік. Рябко Катерина Онилівна. Бачите, 991 рік українською написано. А тут Баранік Катерина Іванівна. Теж у 2017 році. Бачите? Рябко Микола Михайлович, 1939 2002 роки. Карнаух Уляна Сидорівна, Карнаух Олексій Данилович. Зверніть увагу, Карнаух Уляна Сидорівна померла в 1991 році, а Олексій Данилович у 97-му. 6 років різниці. І думаю, що це чоловік і дружина.
Далі. Глушков Михайло Олексійович. 1929-2000 рік. Глушко Марія Павлівна. Чому так по-русски тут Марія Павловна? 1907-1992. Да. Глушко Софія Михайлівна. 1935-2024. Сеник Михайло Сидорович у 2009 році помер, Марія Федорівна у 2017. Ну тут, думаю, що це теж чоловік і дружина. Він помер у 2009 році, а вона у 2017. Хоча вона народилася на 8 років пізніше за нього. І померла, відповідно, на 12 років пізніше. Ну, така от картина. Якщо вам це відео хоч трошки стало в пригоді, можливо, ви побачили когось із близьких, рідних, яких не бачили давно, і є коментарі до цього відео, то буду вдячний за перегляд і за коментар. Пишіть, ставте вподобайки.